Ранок у Прилуцькому розпочався із пожежі. Вогонь спалахнув у будинку на вулиці Соборності близько 5-ї ранку.
Ну, під ранок задимлення пішло від проводки.
Зараз під будинком просто неба лежать обгорілі речі. Вікна відчинені навстіж і запах гару, адже горіло потужно. З однієї кімнати вогонь перекинувся на меблі та стіни.
Для приборкання полум'я було подано спеціальний водяний ствол. Рятувальники працювали в апаратах на стисненому повітрі, оскільки було сильне задимлення. Ось, і ліквідація пожежі зафіксована о 4:55.
У будинку мешкали 67-річна власниця та 23-річний чоловік, який орендував кімнату. Їх обох госпіталізували до лікарні з отруєнням чадним газом та опіками верхніх дихальних шляхів. У квартиранта виявили порізи. Він поспіхом вибирався з будинку через вікно.
При отруєннях не тільки чадним газом, а й продуктами горіння, внаслідок того, що горять речі, меблі, вони дають певні випари, дими, да, і відбувається інтоксикація організму цими випарами. Більшість з них всі потребують кисневої підтримки.
Лікар каже, що стан жінки важчий. Вона відчайдушно кілька разів поверталася в будинок і намагалася загасити пожежу, але їй це не вдалося. Крім отруєння, власниця отримала опіки обличчя. Головне, додає медик, що люди вчасно прокинулися, зреагували та вибралися з палаючої хати. За день їх уже випишуть з лікарні.
Отруєння небезпечне чадним газом, коли є несправні, наприклад, газові котли або печі і немає загального займання. Тоді чадний газ він не сприймається людиною, да, і вони зазвичай отруюються коли, вночі, коли лягають спати.
Цього разу причиною була несправна проводка, однак надзвичайники кажуть, що саме несправні печі та прилади для обігрівання є причиною чверті пожеж цієї зими. Тому закликають людей добре перевірити прилади, що є вдома, на справність.
Особливо слід пильнувати за тим, щоб обігрівачі не були залишені увімкнені на період, коли вимикається світло. Ось, і коли ви вже залишили будинок, а обігрівач може бути увімкнений, і саме це може спричинити до пожежі.
До слова, завдяки оперативності рятувальників будинок вдалося зберегти від масштабних руйнувань. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.